Так, друзі, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. З вами Нудик. Сьогодні поговоримо про те, як підготуватися до виходу танків 11 рівня, які поради я можу вам дати. До речі, є одна неочевидна порада, до якої я насправді згадав про неї, догадався буквально от цілий день, коли думав про те, як правильно до цього підготовлюватись. Ну, тим не менше. Давайте перше. Я перерахую вам список гілок, тобто від яких має бути у нас з вами перехід на 11 рівня, тобто з яких танків 10 рівня вам треба фармити досвід. Ну, тобто перерахую вам всі 15 танків, тому що 16 і 11 вона йде за ОБЗ, а не в прокачку. І дам вам поради, як правильно підготуватися до цього. Що ж, поїхали. До речі, будь ласка, нагадую, поставте вподобайку, підпишіться на канал, хочу добити 2000 підписників, ідеально було б добити якраз до 3 вересня, поки в нас вийде WoT 2.0, і якраз щоб WoT 2.0 ми війшли з 2000 підписниками. Буду дуже радий, якщо будете зі мною. Буду намагатися вам весь цей період часу давати купу новин, купу інсайдів, купу своїх думок, як правильно що зробити, підготуватися і весь свій досвід. Відразу кажу, як мінімум 2 11 рівні я вже можу собі буде придбати, тобто, ну, зараз про це і переговоримо. Давайте почнемо з німецької гілки. У нас на німецькій гілки у нас планується йти від Мауса. Тому, ну, у мене особисто німецька гілка одна із найбільш непрокачаних, але тим не менше. Маус. Прокачуєтесь до Мауса, чи у вас є прокачаний Маус, і на Маусі накатуєте. Нагадую вам, що потрібно приблизно 340 тисяч досвіду. Вам потрібно накатати на те, щоб відкрити 11 рівень. І 7 мільйонів 400 тисяч срібла для того, щоб купити 11. До речі, насправді я очікував більше. Я очікував півмільйона досвіду і очікував, що треба буде там мінімум 10-12 мільйонів срібла. Але слава Богу, що все відбулося так. Тобто з цим проблем немає. Йдемте. Так, ще з німецької гілки. Ну ні, давайте будемо по важкі танки. Важкі танки, от німецька гілка йде після Мауса. Далі у нас йде після Йосипа VII. Тобто, якщо у вас є Йосип VII, походу мені його прийдеться відкупити. Якщо у вас є Йосип VII, на ньому так само 340 тисяч досвіду. Йдемте далі. Тут простіше, тут цікавіше, Т-110І5. Т-110І5, ну, топчик машина, після нього йде Т-803, буде 11 рівня, тобто прекрасно. До речі, після Йосипа 7 буде йти КР-1, і після Мауса буде йти Таченрейт. Я не знаю, якось це по-німецьки, що воно читається, не знаю.
Right. Коротше, якийсь Маус 2. О, давайте Маус 2 буде. Так, далі у нас французи йде після AMX 50B. До речі, AMX 50B будуть апати. Я про це в наступному ролику, скоріше за все, розкажу, які зливи інфи по апу десяток. Добре, у нас AMX 50B, це буде після нього AMX 67 Imba Tumble. Ну, це цікаво, імба. Ну, тобто, гарна назва імба. Добре, далі у нас в британців важких танків буде йти не після суперконя, а після канопенера. Що цікаво, бо я очікував, що буде після суперконя. Ні, буде йти після канопенера, тому є зміст вам, так само як мені, докачувати до десятки канопера, якщо у вас немає. Знову ж 340 тисяч досвіду на ньому і поїхали. Next, наступний бій. Після нього буде FV 4025 Contriver. Contriver, коротше, у нас буде наступний після канопера. Далі, китайці. У нас після базіка 75-го у вас буде БЗ-79. Ну і, звичайно, наш важкий танк буде за БЗ Black Rock. Йдемо далі. Починаємо з середні танки. Середні танки у нас після об'єкта 430-го. Де він? От об'єкт 430У. Після об'єкта 430У буде об'єкт 432У. Тому я, наприклад, ще на цьому машинка в мене стоїть в ангарі, але я досі жодного бою не скатав. Якщо у вас є так само, Бензі Драйв, грайте марш, час настав, 340 тисяч досвіду і поїхали. Далі у нас в німців після Леопарда, де він? Леопарда, прокачуєте Леопарда, після Леопарда точно так само прокачуєте наступну СТ-шку 11 рівня. Далі у нас це КС-63, це польський 11 рівень буде. Він планується КС-67 Шакал. Ну, я думаю, що просто будуть його називати Шакал. Далі, цікавий теж формат, мені до вподоби. Бачат 25 тонн. Все, що далі, це у нас буде після бачата АС XX 40 тонн. Ну, я не знаю, як будуть його називати просто народі. Ну, одним словом, теж на бачаті 340 тисяч. Паттон. Після Паттона у нас звичайного, де у нас? Після М48 Паттон буде XM69 Hacker. Теж 11 рівень, теж, якщо хтось має можливість, докачуйте. От мені, наприклад, треба вкачати. Ну, я, напевно, вже не буду цього робити, я, напевно, буду добувати ті гілки, які в мене є. Точніше, ну, прокачати. Там на Е5 мене збирати, там на бачаті. Ну, тобто, збирайте досвід, тобто так само на 11 рівень, якщо у вас є вже ця десятка. З ПТ-САВ, з німців у нас це гриль 15, після гриля 15 у нас буде теж якийсь німецький хіршкафер, не знаю, як воно буде, але якось є. Швеція, після Швеції у нас після СТРВ 103 буде СТРВ 107-12, дуже цікаво, тобто там, ну, Цікаво, це ж наскільки там лютий ДП має бути. Якщо продовжується ідея гілки, там, ну, просто має бути ультимативна броня, ну, типу, в лобу корпуса, маскування. Ну, я не знаю, просто мені цікаво, просто як це все має бути покраще. І у нас після ФВшечки має бути, після Баджера, точніше, у нас має бути Брікер. Теж наступна машинка. Тому фармити досвід треба, і після оцих всіх гілок у вас будуть 11 рівні. Плюс остання ЛТшечка у нас після Румпанзера у вас буде так само Боркін Кафер, там якось він там зветься. Неважливо, коротше, теж 11 рівень, одна ЛТшечка 11 рівня. Чому Артун до 11 рівня не зробили? Я не знаю. Ну, мені здається, що якби зробили б пердаки би в когось би, хтось би був би захоплений неймовірним, а в когось би пердаки би горіли би. Але я впевнений, що насправді, скоріше за все, це питання часу, тому якщо ви граєте на своїх артах, любите, не забувайте. Тепер і знову ж і порада не тільки для артоводів. Не забувайте, дивіться, що важливо, що ви зняли пришвидшене навчання екіпажу. Тобто, що у вас от пришвидшене навчання екіпажу тут не було. Чому? Тому що весь досвід, який ви будете фармити на даних десятках, він буде, якщо у вас активована ця функція, буде йти в досвід екіпажу, а не формуватися досвід. Познімайте цю галочку з усіх десяток, про які я тільки що сказав. Це перше, що вам необхідно зробити. Нагадую, що треба 340 тисяч досвіду. Далі треба срібло. На срібло треба 7,4 мільйона срібло. Це до 100 біса на кожну машину. Тобто, якщо у вас там 2-3 машини, от, будь ласка, вам треба там під 20 лямів. Далі, вільний досвід. Не спускайте. Ну, тобто, хто спустив на... Ну, бачите, до речі, ВГ дуже... Ну, це професійний маркетинг, вони тим і займаються. Вони злили, да, дали конструкторське бюро зараз літом, злили на дві машини. Злили всіх вільний досвід, кого який був, прямо перед WoT 2.0. І от зараз я цього не робив, перше мені, бо не вистачало, тобто я собі просто фармив вільний досвід. Бачите, я собі навіть позаблоковував все, щоб не витрачалося. Чому я кажу, що скоріше за все у мене буде дві десятки, бо дві одинадцятки я зможу відразу купити, якщо буде срібло, звичайно. Чому? Тому що по 340 тисяч у мене вже є 680 вільного досвіду. Тому знову ж підписуйтесь на канал, будуть огляди, будемо стримити, буде цікаво, я більш ніж впевнений, що ну, треба буде запастися, я думаю, там, ну, я думаю, перші 2 дня, напевно, будемо дуже багато стримити, тобто, я думаю, то все пробувати, ну, практикувати і так далі. Підписуйтесь, буду радий вас бачити, буду радий відчувати разом з вами ці емоції новизни, нарешті, в наших 15-літніх танках. І от я розказав ніби базовані речі, які, ну, якби самі по собі зрозумілі. От коли я вчора подивився і робив огляд на 11, не на 11 рівня, а на WoT 2.0, на цю всю новину, Для мене оці всі ідеї, вони прийшли. Але я забув одну дуже річ, яку я впевнений, що багато хто з вас теж забув. У нас є креслення. Увага, у нас є креслення. І я такий, йопердолі, в натурі є ж креслення. Нагадую, що дають креслення. Креслення зменшують у відсотковому співвідношенні, зменшують кількість на покупку танку, які треба. Наприклад, у мене є сотий, там, умовно, мені на нього треба 180, а може є в мене щось таке, давайте, може от в мене 208, а є щось таке, щоб жирне, там багато досвіду треба було. У мене вже кругом є якісь креслення, вони вже десь попідфармлювались. Я зараз думаю, де би може було б таке, ні. Ну, давайте там умовно беремо то чеха. У мене є Шкода Т-50, нарешті її купив топову гармату, лишилось купити топову пушку. Але тим не менше, дивіться, креслення. Тобто кожне креслення буде мені забирати 7% досвіду, 7% від загальної вартості досвіду, який необхідно мені назбирати на мою ТВПшечку. Тобто, умовно, у мене є універсальний, там скільки це зараз, скільки воно буде вартувати? У мене 12 загальних, тобто треба ще підфармити універсальних предметів хоча б, щоб в мене було 120, це у мене як мінімум на 10 універсальних фрагментів мені вже вистачить. Правильно? А, чекайте, треба ще, от, наприклад, чеські, да? Мені треба Чехословаччини по 4 штуки. Відповідно, це буде, наприклад, на 10 частин, правильно? А, тут 12 частин треба. Ага, тут, ага. Ну, майже один танк можна буде відкрити, наприклад, у мене за рахунок універсальних фрагментів і національних. Наприклад, там, умовно, ну, давайте так, що в нас там є? Давайте радянські, да, радянські СТ. Хочу радянські СТ, завжди їх любив, але на 430-му так і не награвав. Скільки в мене є? А тут не пише. Треба якийсь танк не прокачаний. У мене вже майже всі десятки тут прокачані. Ну окей, от. Скільки є, до прикладу, от у мене є по 4 це радянських, це 45, тобто 10 штук теж буде, навіть 11 штук буде. І універсальні. Тобто один танк, я впевнений, що з вас теж ці креслення десь в когось лишилися. Ви можете цим самим, це дивіться, з 340 тисяч кожне креслення, давайте порахуємо, 340 тисяч, я множу на 0,07, це відсотка. Це 20, майже 24 тисячі досвіду за кожний фрагмент, який ви зробите зі своїх креслень. Тобто, якщо я от умовно от зараз це зроблю на креслення на 140, тільки там буде, наприклад, на 432У, то я збережу по кожному цьому фрагменту, вартість фрагмента креслення, я отримую 24 тисячі досвіду знижки. Відповідно, якщо я зроблю, наприклад, 10 таких, то я зможу, наприклад, для себе вже зекономити 240 тисяч досвіду.
А по факту мені треба насправді всього-навсього 12 фрагментів, і в мене буде 100. Я не знаю, скільки на 11 рівні будуть. Може, на 11 рівні буде більше фрагментів, може, вони будуть менші. Ну, якщо буде продовжена та сама логіка, як з десяткою, то, ну, хоча вони можуть спокійно зробити 15 фрагментів. Да, вони можуть зробити спокійно 15 фрагментів. Але все рівно ви на кресленнях зекономите. Теж багато можете зекономити прокачки досвіду. І креслення якраз найкраще використовувати саме на топів. Чому? Тому що вони там економлять найбільшу кількість досвіду. Тобто, бо, ну, там базово треба буде 340 тисяч, і там 7% від 340 тисяч це набагато більше, ніж там 7% від там 200 тисяч. Тобто, відповідно, вам ці всі креслення зливайте тільки на 11 рівні, тому що ви тупо зекономите набагато більше досвіду. Ця знижка буде на набагато більшу суму діяти. І відповідно, наприклад, така ситуація, як у мене, де я можу купити буде там, наприклад, прокачати за вільний досвід 2 танка 11 рівня. За рахунок цих креслень я можу зробити, прокачати 3 танка 11 рівня. І я знову ж, я півроку не грав, я там, ну, я нічого, щоб там дуже сильно щось фармив, бо коли там півроку мав перерву, бо мене воно все бісило і так далі. Я певний, що серед вас таких самих багато є. Хто не зливав це все в КБ? От, друзі, от ви молодці. <laughs> Ви молодці, тому що ви для себе зберегли. І ви оцю штучку використовуєте обов'язково. Не забувайте про це, це зекономить вам купу часу. Я надіюсь, що даний ролик був вам корисний, що я нагадав всім, хто про це забув, що до чого нам необхідно тут робити і як прискоритися, підготуватися до 11 рівня. Тому я радий, що з вами є можливість ділитися. Підписуйтесь на канал, пишіть, ставте вподобайки. Буду радий разом з вами ділитися новинами і надалі. Нехай проблеми і невзгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові. Бережіть себе та бережіть Україну.